Vegetables – овочі. Посварилися овочі на городі. Хто важливіший та головніший? Огірки та помідори, морква та картопля, такий галас чинили, що всіх гробців розігнали. Капуста запехтіла. Що ви репетуєте? Ясно, що важливішого за мене овочу немає. Он, скільки місця я на грядках посіла, і водою мене хазяйка найбільше напуває!» Капуста, КЕБЕЧ Повтори за мною, КЕБЕЧ КЕБЕЧ Морк вона такі слова аж з землі до половини вилізла. Подивись, яка я красуня, а вітамінів скільки в собі вміщую. Куди тобі до мене? Морква. Керот. Повторюй за мною. Керот. Керот. Щодо вітамінів втрутилась цибуля. То ви б усі мовчали. А як же мене хазяйка любить, як різати починає, аж плаче від жалю. Зрозуміло ж, хто тут головніший? Цибуля, Onions. повторюй за мною Onions. Onions. Ну як вже казати, хто головніший, то це я, наголосила картопля. Вже як біля мене поруються і подгортують, і прополюють, а жуки руками збирають. Картопля, потейтов, повторюй за мною. Потейтов, потейтов. Ой, та вже помовчи, теж мені овоч, загорлала квасоля. Ти ба, яка ти брудна, ні форми, ані кольору, жах. А я гладенька, рівненька. Діточки моїми зернятками, наче іграшками граються, милуються, дівчата намисто з них роблять. А квіти мої не гірші за ті, що на клумбах. А як вже зварити, то за смаком не гірша за тебе? Квасоля. Бін! Повторюй за мною бін. Бін. Довго сварилися овочі, і, мабуть, якби не коріння, то піде справа дійшла, а так тільки похрипли всі надвечір. І тоді баклажан, як найрозумніший, сказав. Годі лаятись! Зараз хазяйка прийде, буде вечерю готувати. От і побачимо, хто з нас найголовніший, кого вона більше полюбляє та до вечері візьме Баклажан екпленд. Повторюй за мною: екпленд. Екпленд. Усі погодились. Тим паче, що розмовляти вже не могли. Прийшла хазяйка, трішки картопельки копнула, цибулю зрізала, моркву висмикнула, капусту, взяла квасолю і баклажани. По одній кастрюлі кипить борщ, а поруч у горщику рагу овочеве. Сидять овочі, пихтять, розварюються, один одному в очі не дивляться, бо соромно. Усі свої смаки з окропом змішали, пахощі на всю кухню. Зрозуміли, в чому сила цієї розповіді? Хоч який ти будь гарний та розумний, талановитий і обдарований, але тільки тоді твої якості людям на користь, коли докладені вони до загальної справи, і робити цю справу треба дружньо, та разом. А вихвалятися та сперечатися остання справа. Тож давайте повторимо назви овочів знову. Керот. Бін. Егплент. Потейто. Кебідж. Молодці дітки. З вами була рубрика Навколо Світу. До нових зустрічей!